Всім привіт, друзі! З вами знову я, Давид, і я замовив невеличку посилку. Ось так вона виглядає. Ось ця посилка мені привезли з Німеччини. А це копія французького потяга. Ну, а зараз буде розпаковка. Розпочнімо. М. Так, це мені тут не треба, заберіть це. Ось це у нас інструкція до, залі... до залізниці потяга. Це сюди. М. Йой, що ви від мене все ховаєте? А. Так, за дротик тягнути не можна, треба з- за вилкою. Йой, яке воно важке. Е, так. Оце у нас зарядка така. Чорна. Мій улюблений колір. Чорний. Далі пульт. Так, зараз я його дістану, тут стільки всього. Скільки у нас війшло часу, щоб зробити отакі от штуки? Ще й пакетики ці. Люди добрі. М, Що ж ви так все це запаковуєте? Скільки можна? А що тут якийсь ще акумулятор тоді? Цікаво. Дивіться, яке тут все прикольно, дивіться. З того паротяга навіть такого класного немає, але я його не відмічаю. Не забувайте про нього. У першій частині він був. Можете подивитися, я залишу відсилку. Вау, скільки тут рейок! Дивіться! Напевно, навіть трохи більше, ніж того паротяга. Так, це що таке? Ага, це рівні рейки. Ну, тут їх. О, стоп! А мені здалося. Мені спершу здалося, що оце от зараз я вам покажу. Мені здалося спершу, що оце, оце от повороти, але ні, дивіться. Якщо отут уважно придивитися, це як рейки е, в трамваї. А, отако. При, придивіться, дійсно як в трамваї. Але це не трамвай, це у нас швидкісний. І про те, що я вам говорив. Це в нас швидкісний потяг. О, вау! Так, зараз ми його розпакуємо. Вау! Дивіться, Яка копія! Вау, тут, тут навіть є антени, але ми їх потім трошки потім е, розстрілимо. Вау, я вже я, я дуже вдячний е, тим розробникам, які створили ось такий просто потяг нереальний. Ну так, то, тут трохи е, той, той от колеса не зробили, але ну, на це ми не звертаємо наразі увагу. А до речі, подивіться з тої сторони, дивіться. Зелень такий. Просто я, я е, зайду там, де той сайт ми замовляли. Я замовляв. Я. Е, я напишу е, тим людям, тим е, розробникам цього потяга, я їм буду дуже вдячний. О, мені здається, оцей той головний, дивіться. Трохи важкенький. Отут ззаді він трохи важкенький. А оце, я так розумію, кінець так я вже не знаю, де його треба ставити. І залишився у нас останній вагон. Це у нас е, е, в даному випадку це наше місце. Так, а це як? Що, кульочок такий? Так, що це у нас таке? О, мені здається, оце от треба причепити до того. Вау, який він довгий, навіть довше, ніж той от у мого потяга. Ну і наразі ми тут все розпакували. Ну а зараз ми складемо його кольори і покажемо, як він буде їздити. Ось, друзі, як він їздить.
Ну що ж, друзі, це моє поповнення поїздів. Ну, я вас всіх вітаю з прийдешнім новим роком.